Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Перша моя знахідка – ось таке чудове, шикарне пальто в чорному кольорі. Щоправда, воно маленького розміру, тридцять шість тридцять вісім вказано, і тут у нас поєднання вовни і кашеміру. А саме вовни сімдесят відсотків, десять кашеміру, двадцять поліаміду. Воно йде приталене, а приталені такі от силуетні речі знов до нас повертаються, щоправда, так плечі мають бути доволі об'ємними. В цьому пальто плечі є, але через те, що воно не мого розміру, воно виглядає ось так от якось дуже обтисло і не так гарно, як би воно мало сидіти. Пальто в ідеальному стані, без жодного дефекту, гудзики у нього ось так от заховані, приховані. Надзвичайної якості пальто дуже мені подобається, тут шикарні лекала і воно дуже красиво лягає по фігурі. Далі буду приміряти жакет, також в чорному кольорі, він вкорочений, доволі широкий. І взяла його, оскільки тут у складі також є вовна, щоправда, невеликий відсоток, тільки п'ятнадцять відсотків. Решта тут акрил і поліестер, але тим не менше присутність вовни не може не тішити. Ось такий він якийсь не дуже в примірці виявився, на вішаку виглядав значно краще. І хоча по розміру він прекрасно підійшов, так, на відміну від пальта, проте модель мені його фасон не сподобалися. От пальто я б з радістю купила, мого б розміру воно лише мені попалося, а жакет все-таки ні. Далі буду приміряти ось такий кардиган, це у нас італійський бренд, він доволі такої грубої, але водночас прозорої в'язки. Дуже він такий от легенький, повітряний, красивий відтінок сірого, такий близький до блакитного, благородний сірий і, власне, він в ідеальному стані. Давайте ще глянемо його склад. Тут у нас у складі є також вовна сім відсотків, також сім відсотків віскози, а решта тут поліамід. Розмір вказаний був М. Кардиган йде з таким от глибоким вирізом і, в принципі, напевно, його краще вдягати поверх чогось. І попри те, що явних дефектів у цього кардигана немає, тобто затяжок, дірочок, нічого такого, ковтунців також немає, мені не подобається, як тут виглядає низ, він якийсь такий дещо розтягнутий, розхлябаний, неакуратний, одним словом. Можливо, він таким і має бути, таким розслабленим, але він виглядає при цьому не надто таким от новим і все-таки беушним. Наступним буду приміряти ось такий светр від Zara. Тут розмір вказаний ікс ель. Він також в дуже хорошому стані, мені дуже сподобався колір, бежевий. Ну і в'язка тут косичка, як для мене це все-таки мінус, а не плюс. Склад тут, в принципі, непоганий, адже також присутня вовна.
А саме п'ятнадцять відсотків, решта тут акрил і поліестер. І гляньте, які тут цікаві рукава, вони широкі, без манжетів, і це додає якогось такого об'єму цьому светру. Він сам по собі теж широкий, попри те, що це ікс ель, він ще йде такий от хороший оверсайз. На перший погляд мені видався светр в ідеальному стані, але насправді в примірці можна його краще роздивитися. І ось тут на рукаві є плями. Плями, скоріше за всього, від кави. Далі буду приміряти ось такі джинси від ейч енд ем, розмір вказаний тридцять восьмий, і вони дуже такої цікавої текстури, дуже легенький денім. Це такий літній варіант джинсів, вони йдуть на високій посадці, вверху за щіпами, ну і ось такі вони в примірці. Дещо так широкі, вільні, такий от дуже літній весняний варіант. Джинси просто в ідеальному стані, і знайшла б я їх в сезон, тобто от весною я б, напевно, їх точно купила. А так, напевно, що ні, невідомо, які моделі джинси будуть актуальні весною, літом, тому вирішила все-таки їх не брати, оскільки джинсів в моєму гардеробі справді є дуже і дуже багато, і не хочеться купляти щось лишнє. І це не єдині джинси, які сьогодні взяла до примірки. Давненько я не приміряла джинс. І ще мені сподобалися ось такі теж дуже кежуальні, розслаблені, з дірками, з такими рваностями. Це у нас, щоправда, не дуже дорогий бренд Shein, але вони шиють, як і бренд пі ел ті, дуже актуальні моделі, сучасні, і, власне, вони за рахунок такої актуальності на якості виграють. І ось ці джинси теж виглядають дуже актуально, дуже модно, круто, загалом молодіжно. До речі, мені дуже сподобався тут відтінок, він ідеально підходить до мого сірого гольфу. Класний вийшов ось такий от комплект, я б так і носила. Але, знову ж таки, потреби у джинсах у мене поки немає, тому вони залишаються в магазині. З одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості зважила пальто, його ціна вийшла триста сорок п'ять гривень. Для такого пальта це взагалі не ціна, дуже дешево, а ми з вами рухаємось далі і дивимось взуття. Сподобались мені ось такі кеди на дуже грубій платформі. Вони, до речі, в дуже класному стані. Це у нас фірма Vans, якісна, непогана фірма. Кеди йдуть текстильні у поєднанні з натуральною замшею. Ось такі ще є кросівки, білі з кольоровими вставками, але дещо заношені. А ось ці босоніжки в спортивному стилі дуже зручні, мені дуже сподобалися. Вони з натуральної замші. До речі, я їх приміряла, на жаль, на мене вони виявилися за великими, за широкими. Дуже шкода, адже я в такому стилі взуття люблю, зручне, комфортне, якраз до джинсів пасуватиме, просто супер.
Стан у них дуже хороший, без дефектів, і ціна також хороша, двісті тридцять п'ять гривень заважили. Дивимось з вами далі, були ще ось такі чудові черевички. Це дуже класний якісний бренд Geox, але, на жаль, вони з величезним дефектом. Не знаю, що з ними робили, щоб, власне, залишити ось такі на них знаки. Це натуральна шкіра, по них видно, що вони абсолютно не ношені, скоріше за все, дістали пошкодження або в магазині, або під час транспортування. І тільки гляньте, які цікаві оригінальні були босоніжки, вони зроблені ніби як з мотузки, ось ці от перемички, лямочки, а сама підошва зроблена під мішковину, але насправді вона така як резинова. Босоніжки в тридцять восьмому розмірі, мені здається, вони чудово підійдуть кудись на пляж, до плать, до суконь, і стан у них також чудовий, просто замазана підошва, а загалом прям ідеальний стан. А тут у нас макасіни в білому кольорі, в непоганому стані, явних дефектів немає, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, а з замінника. Ось таке ще дуже оригінальне взуття, таке як ботильйони, але з відкритими носами, тридцять дев'ятий розмір, New Look, вони новесенькі. Поруч тут ось такі черевички, і якщо не помиляюсь, це натуральна замша. Трішки заношені, але в принципі можна ще їм дати другий шанс. Ось тут внизу на підборах, зручних підборах ще ось такі черевики. Це, щоправда, не натуральна шкіра, а замінник. І тільки гляньте, які мені трапилися кеди, вони високі, утеплені в такому червоному кольорі, але вони мають потертості, і мені здається, що це підробка, оскільки це не натуральна шкіра. А наскільки я пригадую, АК робить лише з натуральної шкіри і з натурального хутра. Нагадую вам, що сьогодні другий день завозу і ціна за кілограм коштує триста сорок дев'ять гривень. Взуття дуже багато, літнього, осіннього, зимового. Трапляються і шльопанці, і навіть домашнє взуття. Ось такі тапки, вони в ідеальному стані. Для зими просто супер, дуже теплі, такі зроблені чобітками. По підошві видно, що тапки абсолютно не ношені, ще є такі от магазинні наліпки, і всередині також не затерті, не заношені, ідеальний стан, новесенькі. А тут у нас внизу таке от високе взуття на шнурівках, це натуральна шкіра, це дуже хороший якісний бренд, усім відомий Clarks, але, на жаль, вони вже в такому стані, що не знаю, хто їх буде носити. Ось ці черевики на стійкому каблучку, в принципі, в непоганому стані, і, якщо не помиляюсь, це натуральна замша. Вибір, як на мене, сьогодні дуже і дуже навіть непоганий, і ось ці, видно, дуже добротно зроблені. Це не дивно, адже це знову ж таки ак, і я думаю, що це таки оригінал, це натуральна шкіра, зроблені справді дуже якісно. Дуже цікавий у них відтінок, якийсь такий зеленкуватий, коричневий, така більш брутальна модель Челсі. В принципі, виглядають як заношені, але якщо дивитись на них зблизька, мені здається, що вони такі і мають бути.
Щоправда, вони дуже важкі, думаю, будуть важити більше кілограма. Ось такі ще мешти лаковані були чорні в дуже хорошому стані, але носики гострі і мені це не дуже подобається. І поруч гляньте, які кольорові черевики, вони більш такі от підліткові, молодіжні. тридцять восьмий розмір, це у нас Том Тейлор в ідеальному стані. Тут у нас спортивне взуття ось такі в бежевому кольорі і поруч схожі в чорному були. Є ось такі ще кольорові Nike, щоправда, дуже сильно заношені, але, правда, виглядають модно і стильно. А тут у нас такі низькі, як Угі, але це не АК, це у нас якийсь інший бренд, виглядає теж класно, такі як тапочки, вони низькі. Якщо не помиляюсь, з минулого сезону якраз такі низькі угі були актуальними. І ще були ось такі цікаві туфлі, вони йдуть на підборах, але дуже стійких підборах, тридцять восьмий розмір, стан хороший і шкіра тут натуральна. А ми з вами переходимо до сумок, сумки вам покажу також вагові. Ось така була дуже яскрава коралова рожева сумка, мені дуже сподобалася її форма, незвична, округлена. Сумка доволі малесенька, але попри те містка. Щоправда, якість у неї не дуже, це, звісно ж, не шкіра, замінник і замінник не найкращої якості. Хоча сумка, бачите, в непоганому стані, явних дефектів на ній немає. Сама по собі дуже легенька, думаю, її ціна буде також невеликою сьогодні. Дивимося далі. Ось така ще солом'яна сумка з дерев'яними ручками. Теж виглядає дуже цікаво. Сумка була в ідеальному стані, взагалі без жодного дефекту, як з магазину. Ось така ще чорна сумка, схожа на натуральну шкіру була, але насправді це замінник. І тільки гляньте, яка цікава плетена сумка в такому яскравому синьому кольорі. Звичайно, що вона більш така от літня, але прям чудово дуже мені сподобалася. Вона має підкладку і вона в новому стані. А це у нас сумочка кросбоді на довгій руці від Fiorelli. Стан також чудовий, є така імітація під зернисту шкіру, але насправді це також замінник, хоча виконана якісно. Тут у нас ось така невеличка сумочка, замість ремінця тут у нас такий ланцюг золотий, і тут вже тиснення під рептилію, під крокодила. Стан у неї також непоганий, але це все замінник, не натуральна шкіра. І гляньте, яку ще знайшла сумку, це такий як пильник від Moschino. Це такий як мішок, я так розумію, для збереження якихось речей. Власне, напевно, тут були речі цього ж бренду Moschino, і він де такий на закльопках, можна тут щось в ньому зберігати. Текстильний, яскравий, червоний.
Можна, до речі, його використовувати для школярів і носити в ньому перезувне. Він такий великий, місткий і гляньте, абсолютно новесенький. Ну і заважить він вже й не так дорого, адже тканини тут не так і багато. І ще ось така величезна яскрава рожева сумка була, це, напевно, пляжна сумка, вона з такого матеріалу водовідштовхуючого, водонепроникного, теж в ідеальному стані. На цьому буду з вами прощатися. Пишіть в коментарях, що в цьому відео вам сподобалося найбільше, що, можливо, ви б хотіли ще побачити в моїх відео, чого показувати менше, чого більше. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!